Діти, сьогодні ми поговоримо про органи чуття. У кожної людини є 5 органів чуття. А що це таке? Зараз ми познайомимося з кожним і дізнаємось, навіщо вони нам потрібні і чим вони допомагають. Загадки відгадайте, органи чуття називайте. Маленькі, кругленькі, весь світ бачать. Що це, діти? Так, розумнички, це очі. Очі – орган зору. Зір – найважливіший з органів чуття. За допомогою очей ми розрізняємо колір, форму, розмір та кількість предметів. Сопе, хропе, часом чхає, повітря вдихає, запахи відчуває. Що це? Так, розумнички, це ніс. Ніс – орган нюху. Пахощі квітів, парфумів приносять задоволення. Запах їжі збуджує апетит. Запах газу, бензину, диму попереджає про небезпеку. Наступна загадка. Самі мовчать, а нам допомагають почути тих, хто розмовляє та весело співає. Що це, діти? Так, це вухо, орган слуху. Через вухо, орган слуху, людина в довкіллі розрізняє звуки, вона чує голоси людей, тварин, музику. Дві матері по 5 синів мають і на дотик все відчувають. Що це, діти? Звісно, це рука, пальці, шкіра, орган дотику. Шкіра людини відчуває холод, тепло, біль. Чутливість шкіри допомагає уникнути обморожень, поранень або опіків. Наступна загадка. В глибокій печері змія проживає, смаки розрізняє, людською мовою розмовляє. Що це, діти? Так, це язик та рот, орган смаку. Різні частини язика відчувають смак речовини, які потрапляють до рота. Вона може бути кислою, гіркою, солоною, солодкою. Перевіримо, чи добре ви запам'ятали органи чуття, та пограємо в гру Органи чуття. За допомогою якого органу чуття ми можемо розрізняти кольори, почитати книжку, подивитися, як гарно світить сонечко? Так, це очі, орган зору. А за допомогою чого ми можемо дізнатися, що морозиво солодке, лимон кислий, перець гіркий? Так, діти, це язик, орган смаку. А який орган чуття допомагає нам почути спів пташок, музику, звуки транспорту? Так, молодці! В цьому нам допоможуть наші вуха, орган слуху. За допомогою чого ми можемо зрозуміти, що вогонь гарячий, сніг холодний, каміння тверде, а іграшка м'яка? Так, за допомогою рук та пальців, органу дотику. А що нам допоможе відрізнити неприємний запах сміття від запашної квітки або приємних парфумів? Так, дітки, молодці, це ніс, орган нюху. Ви молодці, з усім впорались.